В одній з субот Ісус приходить у синагогу, в сонмище, в собраніє, і там увидів жінку, яка вісімнадцять років була, мала духа немочі, сатана її скорчив. Вона була так скорчена, що не могла випрямитися. Ми таких людей знаємо. Була, я знаю теж одну жінку, яка була скорчена, а коли померла, то розпростерлася. Но тут момент другий. Господь увидів її чистоє серце, її молитву, вона молилася, не була на вулиці. Підійшов до неї і сказав: жінко, ти освобождайся твого недуга. Возложив на неї руки, і тот час вона випрямилася, аж кості, навірно, скрипіли, і стала, стала славити Бога. Вот ми на цьому місці остановимося. Почому скорчена не могла повністю славити Бога? Вона була скорчена. Попробуйте зогнутися до землі і перекреститися. Неудобно. Попробуйте копати, аршувати, попробуйте малювати, попробуйте якусь роботу робити. Невозможно. Скорченість – це нека така позиція, в котрій чоловік не може проявити свої усі способності, вмісті з цим і розкритися. Так от, сила Божія благословила жінці розкритися. Всі думали, якась там пропаща, противна. І вдруг вона розпростерлася і виявилася красива жінка, статна жінка, представительна, талановита. І що вона в першу очередь почала славити Бога. От ми на цьому моменті остановимося. Хто до церкви ходить? Ті ходять до церкви, котрих Бог розпростер. Розпростерті, свободні від духа злоби, ходять до церкви. А от котрих Бог іще скарлючив, согнув, скорчив, скорчені сидять дома. Вони не йдуть нікуди. Вони видають себе за професорів, за дуже серйозних людей, мудрих людей, що все на світі знають, професора всіх наук, і вмісті з тим це жалюгідно скорчені у духовному розумінню люди. Вот почему причина до церкви не йдуть усі. Но эти скорчені мають одно свойство.
На голос Божий поки не йдуть, но якщо кличуть скорчених на вулицю бити християн, скорчені йдуть. Скорчені йдуть бити християн православної канонічної церкви. І так тільки скорчений чоловік, лишений усіх способностей людських, у всьому світі може вказувати жалюгідні результати. Якщо Бог нас з вами розпростер і дав нам православним добру осанку видіти перед собою путь Божий і Царство Божие, то тепер, коли у нас приходять скорчені представники других релігій, організацій, ми їх не обвиняємо, ми над ними не сміємося, но ми даємо духовну характеристику. Ми розпростерлися і видимо. До нас приходять скорчені і кажуть, будьте до нас, нам скорченим ліпше. Ви все видите, а ми видимо два метри землі. Вот почему наші люди і не приймають ніякі скорчені секти, скорчені унії, скорчені розколи не приймають. Ніхто із нас, розпростершихся, уже не хоче, бо ще раз сатана зогнув перед чужими ідеологіями, перед чужими релігіями або псевдорелігіями, або перед чужими аргументами. Хоча воно було і так законно, но ще раз повторила, наша церква адміністративно є самостійна, ні з ким ся не рахує з чужими церквами, нікому фінанси не передає і нічиї команди не виконує. Повністю самостоятельна. Молитвами священномученика Климента Римського і молитви всіх наших святих поможи нам, Боже, держатися в своїй вірі, в своїй благодаті, в своїй язиковій культурі, в своїх піснях і колядках, неповторним у світі нігде. Ну а у вічності віруємо з тим багатством, з тими колядками, з нашим бесіду нашу красну, ми зможемо саме з нею і войти велику процесію у Царство Божоє. Амінь.